Всім привіт! Сьогодні п'яте липня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. Огляд, який я не планував знімати, але все ж вирішив зняти для історії, адже це чотири нових для мене сорти, чотири сигнальних плодоношення. Вони не покажуть заявленої в описі ваги, але все ж зважимо. Отже, перший це інжирний персик Ufo чотири. В попередньому огляді я показував Ufo три. Вони зовні між собою дуже схожі. Мають рум'янець не по всій поверхні плоду. Є такі світлі місця. Ось такий він. Вага п'ятдесят грам. Ну, це сигналочка. Наступний Світ Рінг. Він вже у всіх давним-давно пройшов. Це в мене одна залишилася, яку мурахи не з'їли. Теж маленький. Хочу просто порівняти. Він йде жовтою м'якотю, Ufo чотири йде з білою. Просто хочу у розрізі показати, наскільки вони відрізняються кольором. Вага теж п'ятдесят грам. Наступний це нектарин Екстрім Б'юті. Було кілька штучок, але до повної зрілості довисів один. Решта маленькими опали ще.
Ну, майже сто п'ятдесят грам. Для сигналки непогана вага. І ось три штучки. Це персик Саджітарія. Найбільший сто три грами, менший сімдесят сім, ну і це зовсім малюк, сорок чотири грами. Подивимось, які вони всередині. Ufo чотири, біла м'якоть, і твердуватий ще. Ну, сік є. І зразу розріжемо Світ Рінг. Кісточки ріжу. Ось така різниця у кольорі м'якоті. Світ Рінг з жовтою м'якоттю і Ufo чотири з білою. Теж соку не дуже багато. А, ні, є сок, не там давлю. Спробуємо. Солодкий, смачний персик, взагалі кислинки немає. Пробуємо Ufo чотири. Ufo чотири соковитіший. По цукру приблизно однакові. За Ufo чотири не можу сказати, так як він набрав для себе максимальної ваги, хоча б сто грам, сто грам плюс. Ufo три були солодші, але вони були солодші, тому що вони, вони були більші, визрівші, мабуть. Ну, непогано. Цукру достатньо і в одному, і в іншому. Кислоти немає в обох взагалі. Дивимося нектарин Екстрім Б'юті. О, сок вже тече з нього. Ну, тут звична проблема для ранніх сортів — розтріскування кісточки. Ось так його розріжемо. Ось тут сік тече, просто можна не давити його. Соку просто річка. Пробуємо. Ммм.
Тепер зрозуміло, чому про нього так кажуть. Можу сказати, що це найсолодше, що я їв на сьогоднішній день з персиків та нектаринів. Тут просто аж цукор зашкалює. Це дуже смачний. Дуже смачний нектарин. Він, мабуть, вже перезрівший трошки. Ось тут видно в цьому місці. Дуже смачний. Ну і спробуємо Саджитарію. Трохи відволікли, продовжимо. Ось Саджитарія отак виглядає всередині. Ну, невеличкий плід, але й невеличка кісточка. Вона, скоріш за все, цього сорту. Ні, вона не відділяється. Тут шкіра скоріше з нього злізе. Так, пробуємо. Не знаю, після Extreme Beauty чи щось мене вже так здивує. Цікавий смак. Приємний, духмяний. Є кислинка, є те, що я люблю в персиках, є баланс цукру з кислотою. Якщо бувають просто солодкі, вони приємні по-своєму. А якщо є сорти, в яких присутня кислинка, вона повинна бути ненав'язлива, не перебивати собою все, все інше, ні аромат не забивати, ні цукор не перебивати. Отже, в Саджитарії є цей баланс, кисло-солодкий смак, приємний персик, навіть дуже приємний. Але хто любить солодке, таке надмірно, прям як мед, це ось Extreme Beauty. Дякую за увагу.